Не дозволь собі звикати до війни. Не дозволь собі спокійно жити в час, коли за спокій твій чиїсь сини помирають там, на полі битви. Не дозволь собі звикати до війни. Не дозволь собі байдужим стати до чужих проблем, нещастя і біди, до людей, що терплять біль і втрати. Не дозволь собі звикати до війни. Не дозволь собі не бути вдячним за тепло, красу розквітлої весни, за щасливі посмішки дитячі. Не дозволь собі звикати до війни. Не дозволь собі не помолитись, а сприймай як подарунок мирні сни і красу небесної блакиті. Не дозволь собі звикати до війни. Не дозволь собі в житті безбожність, а щодня у молитвах благай слізьми, хай Бог милує всіх нас у час тривожний.